Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Судове засідання у справі Володимира Ковальова, призначене на 11 січня, перенесено на 2 лютого у зв'язку з відсутністю судді, який в цей день перебував у службовому відрядженні. Нагадаємо, що Ковальова звинувачують у скоєнні ДТП, в якому загинуло двоє поліцейських у жовтні минулого року. Сусідська сварка через недопалки та сміття у під'їзді. Звинувачена сторона з точкою зору заявниці не погоджується та має власну думку з цього приводу.
То, что мы русские, она постоянно нападает. Летом напала на меня, избила совком металлическим.
Ти зараз розказуй, що сталося.
Я на нее уголовное дело там заводила, вот. Поэтому он вышел курить, стоит, курит. Она давай кричать на него, ты мусор выкидываешь, ты постоянно пристает. Я уже до начальника ходила ЖЭКа. Постоянно. 30 лет нет покоя мне здесь. Вот. Он стоит, она нападает, берет веник, ударила его, я уже тут стояла.
Я його віником ударила.
Не надо, не надо.
Я його віником ударила.
Он мужик 40 лет. Как собственностью нами командуешь? Кто тебе позволял? Кто ты такая? Идем на рыбалку, он говорит, ты изнасиловал детей летом, люди сидят, морозит, байстрюк. Мне 64 года, она говорит мне, пошла бутылку и говорит, ты проститутка такая, сякая, шубы, любовник шубы накупил.
Альонка, вийди сюди, Альонка, вийди сюди.
Не твое собачье дело. Че он здесь проживает?
Чого він у психоневродиспансері не один раз лежав?
Да. Тебя надо давно в психушку отправить, тебя. Я побои снимала, иду, племянник ушел на рыбалку, я пошла, скупалась и иду. Она начинает кричать, вот, кричать 7:30 утра, летом.
Ти скупалася,
Я достаю просто свою, ну, в кармане проверяю, где мой телефон, достала в руки. Она увидела телефон, что я как будто звоню, сзади мне только дверь открыла, она хватает, совок у нее металлический, она мне порезала плечо, вот. Вызвала милицию, милиция все записала. Я ездила в Семашко, снимала побои и все.
щоб ще язика була не одрізала.
Вот. Потом мне сказали, что <clears throat> приедет это, ездила, везде ездила, снимала побои, по голове настукала, такой синяк у меня был.
То ви ж удвох б'єтеся, ви ж удвох б'єтеся.
Все с ним. Не надо мне рассказывать, не надо мне рассказывать.
Альонка, вони б'ються, скажи.
Ага, мы ничего не бьемся.
Кричать, я не бачу, ну кричать, постійно тут
Ну,
Вот, ничего не бьем.
скандали.
Мужу ты уже достала, муж с тобой поругался.
тобі мужу не треба.
Постоянно, да, постоянно в молодости, он там стоит на работе, он говорит, я оденусь и иду в кино, а он на рыбалку. Она говорит, твой муж, твоя жена проститутка.
За даним фактом зібрано необхідні матеріали. Надалі з цією проблемою буде розбиратися дільничий.
Святкування на Василя закінчилося бійкою. Чоловік на підпитку побив дружину. За даним фактом зібрано необхідні матеріали, ведеться перевірка. Жбурляючи бурульками по машинах, чоловік на підпитку пошкодив автівку, припарковану поблизу будинку. Чоловіка затримали та доставили до відділку поліції.
До Білоцерківського міського відділу надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну подію, яка сталася по бульварі Олександрійському в місті Біла Церква. Прибувши на місце події, був виявлений автомобіль Деу Ланос з пошкодженою задньою частиною. Опитавши водія, було встановлено, що інший автомобіль «Форд» з місця події зник. В ході оперативного розшуку та заходів, вжитих по його встановленню місця його перебування, був виявлений даний автомобіль біля готелю «Рось» в місті Біла Церква. Водія на місці події виявлено не було.
Невдовзі був затриманий і сам водій. Як з'ясувалось, у чоловіка взагалі немає прав на керування транспортним засобом, а перевірка на стан алкогольного сп'яніння виявила 1,6 проміле. За даним фактом було складено відповідні протоколи, а ступінь покарання цьому горе-водію призначить суд. Спочатку ця ситуація нагадувала бойовик. За словами заявника, він сів у тролейбус другого маршруту та звернув увагу на неадекватний стан водія. Після того, як він зробив йому зауваження, водій вчинив бійку та намагався виштовхати заявника з тролейбусу. Після того, як йому це не вдалося, поїхав без зупинок у тролейбусне депо. Після надання допомоги у кареті швидкої допомоги сам водій дати будь-які пояснення був не в змозі. Поведінка водія викликала підозру, і йому було запропоновано пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. Здивуванню патрульних не було меж, адже алкотест показав 2,14 проміле. Поки що не зрозуміло, де так добряче напився водій, адже о другій годині він виїхав на лінію, пройшовши попередній медогляд, і був абсолютно тверезим. Сподіваємось, що з підвищенням вартості проїзду пасажири не отримують у додаток п'яних водіїв. Також сподіваємося на те, що керівництво тролейбусного управління зробить все можливе, щоб розібратися у цій ситуації, аби такі інциденти не повторювались у майбутньому.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено 703 виїзди на виклики та повідомлення громадян, з яких 74 по лінії кримінальної поліції. Розкрито по гарячим слідам 8 кримінальних правопорушень, з яких 2 по лінії наркоманії. Виявлено 120 адміністративних правопорушень, з яких 6 за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.